Багато хто жахається, чому така страшна війна вибухнула в двадцять першому столітті. А ви сподівалися, що двадцять перше століття, чи освіта, наука, культура, вони врятують вас? Чи можуть вони замінити Бога? Тільки наївні люди, вони не розуміють ход історії, що тільки Бог може врятувати вас. І Біблія виявилася найактуальнішим посланням Бога. І Він показав нам, що було, що є і буде, як не бути проклятими, а благословенними. І це стосується історії слав'янських країн, історії Русі. Скільки б не змінювалися правителі, але видно той же дух і почерк. І все одно монголо-татари тут були, царська Росія чи Радянський Союз. Нічого не змінюється, а залишається так, як і раніше. Насильство, війни, кровопролиття, тиранія, зло, лукавство та диктатура. І питання лише в одному – який дух править? Якщо справді церква, діти Божі, вони виконують свою роботу, несуть світло та просвітництво посеред цієї темряви, то тоді Бог дає благословення цій землі та народу. А якщо церква не виконує свого призначення, не працює на Бога, а працює на імперію, політику, та мамону чи на диявола, тоді народ проклятий. Але якщо церква є світлом і працює на Бога, несе проповідь Євангелія, тоді приходить благословення та зміна духів.